Усіх вітаю! З вами Лана, і сьогодні ми поговоримо про твір Крістофера Паоліні. Так, він відомий своїми творами про Ерагона, які видаються у нас у Небо Буклаб, але він писав не тільки фентезі, була й інша література. Не так давно Крістофер Паоліні видав твір «Фрактальний шум». І це перша книга із фрактального всесвіту. На жаль, поки що немає українською. Йшов дві тисячі двісті тридцять четвертий рік, коли за межами надсвітового транспортного засобу Адамури газовий гігант пісочного кольору Самсон виступив на чорному тлі космосу. Пролітаючи над Талосом сім, команда дослідників виявила аномалію на безлюдній планеті. Це була безодня шириною в п'ятдесят кілометрів. Вона не виглядала природною, а скоріше як штучне утворення. Безодня з певною періодичністю надсилала чи то сигнал, чи просто якісь звукові хвилі та вібрації. Що це, для чого та яка цивілізація могла таке створити? Команда має вирушити на планету та дістатися до безодні, щоб дослідити все, що можливо. Але шлях буде дуже важким. Члени команди геть не ладнають поміж собою, і в кожного з них є скелети у шафі. Кожен із них травмований подіями життя та болісними втратами, і цей тягар переслідуватиме їх до кінця. Ви не знайдете тут динаміки постійних подій, чогось епічного, бо це скоріш історія шляху, подорожі та взаємин. Історія болісних переживань, мук вибору, протистояння та розмірковувань над питаннями життя, смерті та віри. Це історія початку, знахідка великого маяку, за багато років до подій, які відбулися у книзі «Сон у морі зірок». Відчайдушна спроба знайти сенс у бездушному всесвіті. Кожен крок до безодні складніше за попередній. І проблема не тільки в тому, щоб дійти туди живими, але й у тому, щоб мати змогу повернутися. Історія фрактального всесвіту, яка писалася десятиліття і була натхненна снами Крістофера Паоліні.